Привіт! Це топ-новини від п'ятої редакції. Підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Цьогоріч росіяни не припиняли обстрілювати Запоріжжя. Били по підприємствах, житлових будинках та середмістю, балістикою, запускали шахеди, а у вересні вперше з початку війни атакували місто кабами, чим пошкодили понад триста п'ятдесят багатоповерхівок та тисячу триста приватних будинків. У березні вісім прямих влучань прийшлися на Дніпрогес, пошкоджені опори, машинна зала та електричне обладнання. Також росіяни цілили по приватній лікарні у центрі Запоріжжя та по онкодиспансеру, що у Комунарському районі. Через ворожі обстріли міста десятки запоріжців загинули, сотні отримали поранення. Зміни у владі. Мер Мелітополя Іван Федоров цьогоріч став головою Запорізької обласної військової адміністрації, а депутатка Запорізької міської ради Регіна Харченко почала виконувати обов'язки міського голови Запоріжжя. На час дії воєнного стану призупинили роботу Запорізької обласної ради, а її повноваження передали очільнику ЗОВА Федорову. Звільнені заступники голови ради Людмила Любім та Геннадій Фукс. Ще одного заступника Владислава Куценка відсторонили від роботи, бо спіймали його на хабарі. Триває слідство. Цьогоріч об'єднали кілька запорізьких медзакладів. До п'ятої міської лікарні приєднали шосту та десяту і пологовий будинок номер три. Першу лікарню приєднали до сьомої, а третю – до четвертої. До обласної дитячої лікарні приєднали перинатальний центр та центр репродукції людини. Єдиним медзакладом стали обласна клінічна лікарня, протипухлинний та кардіологічний центри. І з такими рішеннями були згодні не всі. Так само неоднозначно відреагували запоріжці на реформу мережі освітніх закладів. У місті об'єднали двадцять дві школи та дитячих садочка. Бо ж інакше Запоріжжя не отримало б державну субвенцію на освітню галузь, а отже, вчителі та вихователі могли залишитись без зарплати. З квітня частина запорізьких шкіл перейшла на змішану форму навчання. Діти навчаються в укриттях. Також у Комунарському районі Запоріжжя відкрили дві підземні школи. У дві тисячі двадцять п'ятому році ще чотири такі навчальні заклади мають запрацювати в обласному центрі та п'ять у громадах області. А що з відбудовою зруйнованого? Багатостраждальний будинок на Зестафонській вісім вирішили відновлювати лише частково. Перший та другий під'їзди ремонтують, а мешканцям третього та четвертого вирішили дати сертифікати на купівлю нового житла. Почали зводити наново зруйновану частину сорок четвертого будинку на проспекті Соборному. На фініші роботи по Сталеварів шістнадцять. Завершили відбудову багатоповерхівки на проспекті Соборному сто п'ятдесят один та вулиці Кияшка двадцять два і Зестафонській десять. Наступного року отримати ключі від квартир мають і жителі першого під'їзду будинку по Запорізькій два А, будинку номер три на вулиці Якова Новицького та будинку номер шістдесят сім на вулиці Незалежної України.
У Запоріжжі вбили директора департаменту правового забезпечення міськради Максима Денщика. Кілер випустив у нього п'ять куль. Підозрювані двоє чоловіків з Мелітополя. Одного затримали у Києві, другого оголосили в розшук. У Запоріжжі з'явилася інсталяція «Дерево пам'яті», присвячена загиблим українським військовим. Дев'ятиметрова конструкція символізує дерево у посадці на лінії фронту, а дзвіночки на гілках ніби голоси полеглих героїв. Також біля міської ради встановили електронну призму, де можна знайти інформацію про полеглих захисників України. Активи екс-президента Мотор Січі Богуслаєва та його поплічника конфіскував Вищий антикорупційний суд. Це кілька будинків, земельних ділянок, акції Моторбанку та частки у кількох компаніях. Забрали і гроші з рахунків. До слова, Богуслаєв, будучи в СІЗО, цьогоріч пережив клінічну смерть. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому вироки отримали десятки тих, хто зрадив Україну і зараз перебуває на тимчасово окупованих територіях або на Росії. Третій рік у Запоріжжі не встановлюють міську ялинку. Натомість працює новорічна локація на острові Хортиця. Святкові інсталяції можна побачити на Майдані митців та біля Палацу культури «Орбіта». Не відстає і місцевий бізнес, який також прикрашав місто до Нового року. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.